Слава Господу за милість, подаровану продовжувати жити, і милість, яка дарує нам доступ до Слова Божого, доступ до світла і істини в Слові Божому. Слава Господу, що Він відкриває нам своє серце, свої задуми, свої наміри, свою ціль, свій план. І це дає нам можливість бути з ним єдиними у всіх його напрямках і в його сердечному прагненні. Чи розуміємо ми глибоко, широко і достатньо, що є благодаттю і що дарує нам благодать? Безумовно, благодать – це щось велике, неповторне і те, що не пізнане було до моменту приходу Сина. Але що дає благодать? Вона вводить нас в сферу Божого дому, в сферу царства. Вона виводить нас із положення падших грішників, із положення противників і безбожників в світі. Вона здібна вивести нас, але при певних обставинах благодать в багатьох віруючих не досягає цілі і не освячує їх в достатній мірі. І так як благодать не досягає цього, це здійснить суд. І нам треба чітко розмежовувати вхід в Царство Боже і ріст в Царстві Божому з результатом слави Божої і образу Христа, який нам належить носити. Благодаті достатньо, але деякі беруть благодать надармо. І брати благодать надармо значить не досягнути цілі. Що тоді? Тоді суд довершить те, що благодать не здійснила із-за протистояння благодаті і із-за неповної віддачі Господу в її дії і в її області служіння, в області її цілей і досягнень.
Благодать, яка виводить нас із світу і переводить нас в царство Сина, не гарантує, що віруючий більше не повернеться до гріха, і не гарантує, що віруючий більше не повернеться в світ. Я знаю багато таких, які благодаттю були виведені, але повернулися. І на даний момент знаходяться в гріху, а деякі поглинуті світом і віддані йому. Чому? Тому що благодать, яку вони брали, вона, вивевши їх, повинна була вести їх далі, до покінчення з гріхом. Але тяготіння любов до гріха перевершили Божу любов в благодаті і дійсності. І вони опустилися назад і повернулися. Як помита свиня, яка була омита, очищена і повернулася назад в калюжу. І як пес, який свою блювотину викинувши із себе, через деякий час повернувся назад до неї, щоби знову її споживати. Благодать не гарантує остаточного неповернення, але суд – це рубіж, після якого уже ніхто не повернеться ні в світ, ні в гріх. Божий суд – гарантія, що ніколи більше не буде гріха. Суд має владу розправитись з гріхом. І безумовно, що суд перед престолом слави Христа розправиться з світом. Суд перед судним престолом Христа розправиться з гріхом, і деякі, пройшовши суд без гріха, війдуть в сферу праведності тисячоліття. І суд перед престолом слави рішить проблему світу, і будуть анульовані всі прокляті із цієї землі, щоб сатанинський світ рухнув і був усунений, а вівці, які віддали себе Господові і послужили йому, були утверджені в новому тисячолітті в сфері царства. Отже, ці два суди вирішують проблему гріха і світу.
Ті, хто не пройдуть суд перед судним престолом Христа, будуть під судом, щоб завершити цю справу в темряві зовнішній. А ті, хто пройдуть, підійдуть впритул до останнього і завершального рубежу кінця світу, кінця сатанинського космосу. От що таке кінець світу. Кінець світу настане. Настане кінець сатанинського світу. І цей кінець настане перед судним престолом Христа, де будуть суджені <clears throat> козли і вівці. <clears throat> Ті, хто пройдуть судний престол, прийдуть з Господом, щоб утвердити суд над світом і завершити через цей суд всі проблеми, щоб царство праведності було започатковане і царювати в праведності 1000 років. Отже, тепер нам ясно призначення щонайменше двох судів. Потім ми більш детально це розглянемо. Але сьогодні нам необхідно широко дивитися, яке призначення суду. Суд прославляє Бога. Суд – позитивна дія Божого промислу, Божого плану. Суд прославляє Бога. Суддя прославляється рішенням. І коли рішення буде прийнято перед судним престолом Христа, це збільшить і звеличить суддю, який прийме це рішення. І це рішення сильно і яскраво виділить його славу по відношенню до тих, кому він скаже: «Війди, добрий і вірний раб, в радість пана. Візьміть цього раба лукавого і лінивого і викиньте його в темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів». Це рішення, це судове рішення. І на цьому судовому рішенні одним він визначить такий вирок, скаже: здійсніть отак, а іншим він прийме рішення і утвердить так. Це буде великою славою цього судді. І ця слава помножиться в неміреній силі. Бо коли суд завершиться, суд перед судним престолом Христа, слава його засяє на всю землю, а все те, що її знижувало, перешкоджало і опоганювало, буде в своєму місці, там, де не зможе причиняти йому шкоди і знижувати сяйво слави його образу. Я хотів би показати один приклад, який вам, напевно, пригодиться. Якщо ви читаєте Біблію, знаєте, то згадаєте, якщо ні, то будете знати. В Писанні є одна історія, яка вражає рішенням судді. Це суд над Мойсеєм. Цей великий Божий чоловік був істинно помазаний, покликаний і утверджений як Божий вождь народу Божого. І він багато здійснив волі Божій, і у нього було особливе відношення з Богом, але в нього були відношення з Ізраїлем. Ізраїль бунтував. Він терпів цей бунт і ніс на своїх плечах їхню негідність, безбожність і невірність. І Бог сказав йому: не ремствуй, іди, вони хотять пити, іди до гори і скажи тій горі, і вона дасть воду їм, хай п'ють. Бо вони нарікали, бо не було води. Мойсей, почувши ці слова, не зауважив акценту волі Божої. І замість того, щоб прийти сказати, в гніві оголосив їм: ви бунтарі, ви негідники, і в цьому гніві наніс кілька ударів по скалі. І тут необхідно зазначити, воля Божа цим не припинилася, скеля дала воду. Не дивлячись на те, що він здійснив не так, як повелів йому Бог, вода все рівно потекла. Вони напилися. Але після цього Бог сказав: із-за того, що ти не освятив моє ім'я, ти в Ханаан не увійдеш.
Як вам здається, це рішення по відношенню до нього вам подобається? І тепер давайте врахуємо, що ті бунтарі, які бунтували в гніві, на яких він був, війшли, а Мойсей не увійшов. Це було рішенням Бога. Вони увійшли, не дивлячись на те, якими були, а він, який не явив святості, не увійшов. Що це? Це святість. Бог не міг поступитися своєю святістю, не дивлячись на те, ким був цей вождь народу Божого. І цей служитель Божий, він допустив промах. Він допустив те, що Бог не повелівав. І рішення суду або судове рішення Бога оголошує: ти не увійдеш. Ти подивишся на той край, я дозволю тобі глянути здалека, згори, але не спустишся і не увійдеш, і не скуштуєш, і не торкнешся. Ти не явив святості моїй. Це суд. Це рішення судді. Чи подобається вам Бог в такому відношенні? Чи знаєте ви Бога з цієї сторони? Чи він у вас уже інший? Можливо, не Бог, а божок, який виконує ваші забаганки, чи що ще більш диявольське звучить, ваші повеління чи накази, які ви можете видавати Духу Святому, щоб він що-небудь робив або що-небудь здійснював. Як вам здається, чи що-небудь подібне може існувати на планеті? І ті, хто це роблять, чи знають Бога? В цій точці Бог явив свою святість і судив Мойсея, і судив його суворо, так, що він не вийшов. Я не буду трактувати і якби включати багато речей, які в цьому випадку являються ключовими факторами цієї ситуації. Але сам факт того, що Бог не дозволив йому згрішити, і він не закрив очі на це, а прийняв рішення і сказав: із-за цього ти не увійдеш. Ми любимо прощення. Ми хочемо прощення. Ми нерідко отримуємо прощення. Нам подобається прощення, але більшість нерозумних віруючих дуже дешево розуміють прощення. Вони дуже дешево оцінюють те прощення, яке отримують. І це знижує оцінку Божої святості. Із-за того, що вони думають в своєму помутнінні, що благодать – це вседозволеність, і не дивлячись на те, що можна багато чого дозволити собі або допустити, благодать покриває і є прощення. А якщо є прощення, немає трепету, немає високої оцінки статусу Бога і його святості в положенні божества, і його святості в положенні судді, який судитиме живих і мертвих. Ті, хто легко відноситься до гріха і легко відноситься до прощення свого гріха, боюсь, не знають Бога таким, яким Він є. Дешеве прощення знижує цінність святості Бога і праведності Його, знижує оцінку Його статусу і Його реакції. Прощення не дешеве. Прощення – це найдорожче, що могло би бути. Бо прощення – це результат плати, крові і смерті Сина. Прощення куплене найвищою ціною. Воно не може бути дешевим, і його не можна отримати так дешево.
Прощення – це найдорожче, що куплене Христом. А те, що воно нам приходить безкоштовно, не означає, що воно дешеве. І той, хто думає, що прощення можна, що можна грішити, попросити пробачення, знов нагрішив, знов пробачення, що це все рішає благодать Сина, той не зрозумів, яку ціну він заплатив за цю благодать і за це прощення. І той дешево оцінив Божу волю і Божу дію. Ну і останнє, що хотів би сказати або запитати вас. Що ви признаєте, з чим згодитесь, або що приймете? Суд на ваш прогріх, що утвердить Божу святість, чи противитесь цьому рішенню, щоб врятувати себе? Що ви виберете? Допустимо, ви згрішили, і Божий суд, вирок цьому гріху в його святості буде певний, що вам не безкоштовно пройде. І це рішення буде прийнято. Як ви приймете це рішення? Ви будете противитись йому і намагатися якимось чином знизити, зменшити, обійти, аргументувати, пропонувати щось, щоб це рішення було не таким, щоб врятувати себе? Чи рішення вище вашого рятування і вище ваших інтересів? А святість Бога – це вища цінність на фоні цінності вашого єства. Що є цінністю для вас? Ви виберете святість навіть ціною смерті? Чи ви виберете життя навіть ціною противлення і протесту, і, можливо, бунту проти Бога, або вимолювання, випрошування? Що ви виберете? Подумайте, що ви вибираєте.
Якщо вам не важлива святість Бога, а головне врятуватися, то ви не знаєте Бога і не знаєте гріха. Якщо ж ви знаєте, що таке гріх, і якщо ви знаєте, як сильно він ранить святість Божу, то рішення Бога є повним, абсолютним і безальтернативним або беззаперечним. Краще помру, але хай буде, хай торжествує святість Божа, ніж я буду жити, а святість потерпить шкоду. В цьому статусі ви самі вибираєте ваше відношення і цінність, яка для вас стане цінністю. І якщо ви вибираєте ваш інтерес, то ви будете шукати варіантів. А якщо святість, то варіанти вам зайві. І якщо що-небудь із рішення Бога прославляє Його, то це найкраще, що може бути для тих, хто любить і шанує Його святість. Нехай ця святість буде утверджена в послуху, признанні й покорі. І нехай все, що він бажає, кожен із нас признає за вищу цінність, а все інше за ніщо. В ім'я Ісуса Христа. Нехай буде так. Амінь.